Пане Борис, напевно, що періоду фашистської окупації вид вулиці Шептицького. Згадайте, будь ласка, за ту бруківку, з якої сторони вона була знайдена, відкопана.
Ну, ця бруківка була знайдена на теперішній вулиці Шептицького на проїжджій частині. От, і її відкопали будівельники, які прокладали сантехніку, сантехнічну трубу для того, щоб під'єднатися до магістральної каналізаційної труби. От, відкопавши на глибину 1,5 метра, вони вперлися в бруківку. Ну, звичайно, бруківку, так би на наш погляд здається. А з іншого боку, їх вразила габарити каменів, яка встелена дорога була, що вони дуже великі були, і ще при тому різнокольорові. От, вони їх, звичайно, де їм треба було, їх піднесли, там, підірвали їх. Ну і далі заглиблися, відповідно до відмітки. Ну, а сам факт того, що там існує дорога, встелена бруківка на такій глибині, то дуже цікаво, як історичний факт.
Можемо говорити про те, що оці 1,5 метра – це вже повоєнне вирівнювання, розширення, я не знаю, якось там перебудова вулиці, чи це ще давніше, ваша думка? 1,5 метра – це дуже багато, це не просто багато. Тобто який був сенс в цьому, логіка? Чи це в ключі Збруча будівництва?
Не можу судити, як воно, коли вони встигли насипати тих 1,5 метра, немає поняття. Ну, звичайно, весь час піднімалася, дорога постійно піднімається в зв'язку з тим, що щоб їх не заливало, там ж високий рівень стояння ґрунтових вод на території Оболоні, вулиці Живова. І тому завжди намагалися підняти дороги для того, щоб подолати це явище.
Я так розумію, що в часи вашого дитинства ще були помітні оці рови-фоси, які по Шептицького аж до Серету тягнулися.
Так. Ну, по вулиці Живова там тягнулися рови від Рогатки, і вони аж йшли по Живова, по-моєму, вони аж так йшли до річки з різними місточками, переходили. І в тих ровах весь час якісь гуси теліпалися, або навіть бачили, якісь щурі перебігали, ну, очеретами заростали і так далі. Місточки до будинків були там саморобні.
І ще за будинки, будь ласка, згадайте, що ви ще застали на Шептицького, я так розумію, в 70-х роках вже? Яка там була забудова, що там було?
Ну, я був тоді ще підростком, так, чи дитиною. Підростком був тоді. Ну, та ринок вже існував якийсь в цьому місті.
Центральний, тобто там та будівля біля...
Ні, ще ринок, ще як такого ринку ще не збудували, але ще тоді ринку не було, а чомусь ми туди перейшли, Чому я туди заходив, я навіть не пам'ятаю, на вулиці Шептицького, по якій...
Ага, точно, точно не було.
А, може той автовокзал був скоріше, я не пам'ятаю, чому ми бігли.
Здається, 67-й автовокзал.
Оцей районний, так?
Центральна станція.
А, центральний.
Наживо.
Ну, значить, скоріше всього, на автовокзал ми в тому місці десь проходили. І я помічав, що там стояли по вулиці Шептицького, ще коли не було Збруча, по правий бік, якщо дивитися в сторону Петриків, то стояли ще такі хати-мазанки. Саманні хати одноповерхові. От. І внаслідок тих перебудов ті хати такі були перехилені, якісь вони вже такі були понищені. От. Але шкода, що в той час ніхто не зафіксував їх, а може десь є, хто має фотографії.
Угу.